Так, що у нас? Робота кипить. Розбираємо останній базок на цій стороні. Переселили ми нашу кнопочку. Ось де вона вже тут. У гордому одиночестві. Осталось розібрати оце. Ремонтувати таке ось підзаливати. Сюди піде ще три станки для цих мадамів. Зараз це повиношу, це порозбираю. Макс поїхав поля робити, приїде, тоді ми повиносимо. Потихеньку буду сам ковирятися тут зараз. Це порозбираю, тоді ще якусь собі роботу придумаю. Ця піхота ось бігає, чудить. Пробують пити водичку, налили йому вчора воду, то вже носики вмочають потихеньку. Пепа, як завжди, спокойствие уровень Бог. Зразу то при опоросі трошечки на їх лякала. Одну. Та, ну, де та свинка, не пам'ятаю. А лежить ото свиночка там біла. Наступила на ратичку і обдерла ногтик. А так благополучно все. Вон, меншеньке лежить. Те, що Максим хвоста одрізав, учився. Де воно? А ото внизу, ось, ось знаходить. Без хвостика. Все благополучно, значить, будемо обрізати хвости ми далі всім. Це таке учебне було. Думаю, нормально буде. Там те, що писали, що свиноматки будуть голодні, рознесуть ці станочки. Все в нас благополучно. Між собою, правда, ще трошки б'ються. О, машини характер виясняють. Оце була слабенька одна арматуринка, тут підігнули. Поставили ми в углу ящик, щоб не носити комбікорм. Зразу ящик засипали і тоді совочком по кормушкам. Ці ось лежать їм удобно, благополучно. Валя така і не голову на корито ложить, як на подушку. Зіта то найбільше буяне, в неї і морда побита, о, попросипались машини. Кнопочка теж вчора трошки переживала, як її переводили, возмущалась. Ну, благополучно. Ще висипає комбікорм трошки, вона ну нічого не вчиться. Не гавкай, водичка в неї біжить. Да? Кнопочка. Така дівочка, да? Лахмата. І уха лахматі такі в неї. Да? Кнопорі. Числа 16-го в неї приблизно опорос буде. Осталось 2 тижні, навіть менше, можна сказати. Хай привикає.
Так, работаю поки дальше. Їздили ми сьогодні з Максом, дивились по полях. Він ще й руки не одмив. Засіли так, що на силу виїхали. Взад, вперед, машина тоне, прямо в дорозі машина тоне. Хух, блін. Вже б давно це все було розібрано. Трошечки попалили бензин по болоту. Малеча в нас обідає. Чи як воно у них називається? Кажуть, що кожні 2 часа поросята підходять їсти. Ні. Ми вчора цілий день біля них протовклися, готували місце для кнопочки. То десь приблизно кожні півчаса поросята зависають на цицьки. Як тільки півчаса, вони біля мамки просять, мамка дає зразу їм, ось, розвертається отак. Минут 10. Вона зразу лягає на живіт, лавочку закриває і порядочок. Так, работаю тут трошки далі вже. Один щит зняв, другий щит, передній повбирав. Зараз витягну оце стовпчики, попробую положити. На цьому тут моя робота сьогодні закінчиться, бо виносити будемо вдвох з Максом. Щось буду друге, думати другеньке. Пенка вічно грязна, в калюжі. Не нравится їй чистота. Ті вони як лежать сухенькому, так лежать. А це вічно грязно. Нічого, ось ми поставимо сюди, зваримо ще три станочка, їх переженемо. А це ж тільки буде проблема. Ну, це само собою ж воно одламуватиметься, переливатиметься. Проблема в тому, що вже кожен станок заливався окремо. І тут у нас такі ступенечки зробились. Ті ступенечки не совпадають по тим станкам, що будемо робити. Якось у цієї ось кнопки. Ось ступенечка. Ну, тут навіть не ступенька, тут більш-менш совпало, ну повезло, що ось хоч на край отак. Більш-менш тут лучше. А перегородка сама буде отак рівні стовпом. Це метр 80 ось тут виходить. Це буде так рівні стовпом стоять перегородочка. І тут буде вона десь, по-моєму, отак ось. Це такий станок буде теж метр 80. Тут нормально. А слідуючий повезло. Тут гладенько, фактично трошки підзалиті все. А цей вже тут буде у нас проблемка. Та ну нічого, будемо щось якось рішати. Може, зіб'ємо перфоратором отак. А там будемо якось заглажувати, хрен я знаю. Ну, щось будемо думати.
Розбомбив до кінця я це. Почав уже побілочки. Тут ще стіна мокра, не видно, але це все побілено, переходжу сюди. Поки обід. Зараз схожу трошечки перекушу. О, кнопочка благополучно ось. Научилась пользуватися поїлкою. Що ще треба. Зараз схожу трошки перекушу. А ті б'ються на вікні. Все не помиряться. Сіруху ми пересадили в цей базок. Хай тут поки поживуть, там видно буде. Вертольоти вітер ганяють. Робота роботою, а обід за розкладом. Не все ж нам і свіжину їсти, треба колись і ріденьке, борщику похлябати. Так, закончилась уже моя известь розведена. Зараз заколочу я другу. А поки вона буде на цьому, ну, перегорать, з'їжджу зараз до Макса в поле, подивлюсь, чим там Макс займається. Йому там зараз не мед. Поле складне. Зараз поїду гляну. Макс по полю бігає, зараз покажу. Розбиває люцерну. Почти гектар був люцерни, вона вже не нужна. Передісковуємо, буде посіяна соя. Гарно у нього трактор, звісно, робить. Спокійно, тихенько. Не перебирає постійно. Такий вітер, що й телефон здуває. Ще поле складне, все під уклоном в різні сторони.
Так. Закончився, можна сказати, сьогодні робочий день. Не скучно сьогодні було в нас. Багато чого не попало в відео, просто то не було як знімати, то забував телефон. Трошки набігались. Макс вже ось вечір, Макс досі в полях. Доробляє, там, мабуть, сьогодні не вспіне, ще й на завтра хватить. Я поправлявся, зараз ще на заправочку. Щось прошляпив з бензином, бак пустий, на силу доїхав. І до заправки ще 5 кілометрів якось треба буде добиратися. Тоді що 30 метрів від сарая свиноматки б'ються між собою, ніяк їду не поділять. На завтра ось налаштував відеречко, зараз замочу ізвість, щоб подобілювати. Ну і тоді жду Макса. І можна сказати, що на сьогодні ми і закончили. Ой, вітер сьогодні дурний. А погода. Ось не ту кнопочку я нажав. Отаке трава у нас пішла вже по обочинах. Таке вже хоч корову випускай. На полях, відповідно, теж місцями пішов бур'ян. Отака травища. Нічого. Зараз Макс з тією травою та всім остальним розбереться. Молодець, вміє робити свою роботу. Все, шабаш на сьогодні.